Вино благословляється субота-неділя згідно церковного статуту. Ну і вино, і, як ми його називаємо, алкогольний продукт, воно, в принципі ж, завжди грало, по-перше, і було лікарським засобом. Цього також не треба забувати, оскільки апостол Павло до Тимофія звертається: «Пий вино, розведене з водою, заради твого стомаха, заради твого шлунка». Тобто апостол Тимофій хворів, мав якісь певні хвороби шлунка, і йому як лікарський засіб сам апостол говорить, що типу, і зазвичай це розведене водою вино, це звичний напій на Сході, який і втамовував спрагу, ну і відповідно додавав енергії, так як у нас, мені розповідали наші студенти, молдавани, каже, ми після грудей матері у нас перше це було <laughs> хліб, вмочений у вино. Вранці йшли в школу, розведене кип'ятком вино, шмат хліба з бринзою, з сиром, і пішли на навчання. Це мої однокурсники були. Ну, це було раніше, не знаю, як зараз, але це факт, він залишається фактом, і менше хворіли люди, котрі, звичайно, не до свинообразія набиратися.